Зараз здебільшого приходять люди вже пенсійного віку. Взагалі дуже багато чого, от що я нового роблю, я не виставляю зразу на вітрину. Я спочатку даю друзям, рідним друзям, знайомим, постійним відвідувачам, ті, які в мене з 2014 року ходять, і я їм довіряю, що вони мені вже не збрешуть. Взагалі мало людей. Ті люди, які до мене приходили, вони і приходять. Ну, то ще до війни. В вихідні дні багато людей з інших районів міста приїздять, особливо ті, які постійно в небезпеці. Східне селище, Текстильний. Просто люди приїздять, у мене дві або чотири жіночки з Зеленівки. Вони приїздять, вони купили там чотири філіжанки кави. Да, ну це небагато. Це не... І сидять 3-4 години. Я їх не трогаю, бо вони коли перший раз до мене зайшли, вони кажуть: "Ми у вас відпочиваємо". Я кажу: "У вас люди ходять". Ну, то так от зараз такий от бізнес.